Тому сам вислів «культурна політика» є досить проблематичним. Політика є стратегічний менеджмент суспільства, і менеджмент свободи дуже складне і е, така суперечлива річ. Але е, культура є не просто царина людської свободи, це царина креативної свободи людини, в результаті якої і виникають ті смисли і цінності, про які казали колеги, і без яких суспільство починає потроху деградувати, навіть якщо воно має прекрасну ідеологію, яка була апробована в багатьох країнах світу. Тут ми приходимо до того, що якісь культурні надбання не можна просто взяти і перенести з американського ґрунту на український посадити, зі шведського ґрунту на український посадити. Вони повинні органічно, вільно вирости, маючи, як кажуть у філософії, іманентну логіку розвитку. І для того, щоб знайти ключ для цієї іманентної логіки, я хотів би запропонувати ту методологічну стратегію, яку я розробляю багато років, яка є плідною, на мою думку, не лише для міжособистісних відносин, якими я зазвичай займаюся як філософський антрополог, а й до соціальних відносин, і до відносин страти груп у суспільстві, і до відносин між суспільствами, між державами, між країнами. Цей методологічний підхід називається метаантропологія. Мова йде про буденне, граничне, метаграничне буття людини. У буденному бутті людина скерована волею до самозбереження і продовження роду. Тому зрозуміло, що культура тут зазвичай виступає певною зовнішньою маскою, яку людина надягає на себе, і е, такими людьми повсякчас маніпулюють менеджери культури, особливо в тоталітарному суспільстві. І є напрацьовані вже певні механізми маніпуляцій, вони мають багато тисяч років, вони ще у давньому Єгипті використовувалися, вони використовувалися і в фашистській Німеччині, і в С Р С Р. Як впливати, як формувати те чи інше культурне обличчя.
І е, цим займаються е, ті люди, які я, я називаю людьми граничного буття. Це люди, які рухаються волею до влади і волею до пізнання та творчості. Так от, люди, яких рухає воля до пізнання та творчості, вони, власне, є творцями культури. Бо культура з'являється саме на цьому рівні людського буття. І вся проблема в тому, які стосунки між людьми влади і людьми творцями культури. Коли ми починаємо занурюватися у осягнення тоталітарних суспільств, наприклад, такого суспільства військово-космічного феодалізму, яким був ес ер ес ер, то ми бачимо, що там були напрацьовані надзвичайно дієві механізми впливу владних людей на людей культури. Ну, неперевершеним тут майстром був Йосиф Віссаріонович. Ми колись з паном Сергієм Тримбачем в моєму прямому ефірі «Свобода думки» на телеканалі Ц К згадували про те, як він ходив нічною Москвою разом із Довженком, мовчазний Сталін. Довженко йому розповідав, показував на зірки, видавав свої душевні якісь відкриття, а Сталін мовчав, і це мовчання форматувало цього творця, і ми знаємо, до чого це кінець кінцем призвело. Спочатку були спалахи відчайдушної навіть любові і захоплення вождем, а потім трагічне завершення цієї взаємодії. Ну і тоді в нас виникла з паном Сергієм Тримбачем така метафора Карабаса-Барабаса у е, політичній ферині, який вміє впливати на творців культури, навіть геніальних творців, смикати їх за певні е, там, мотузочки. І інколи у нас виникає спокуса знайти ці мотузочки, знайти відповідне фінансування і отак от правильно посмикавши, задати творцям культури ну, певні програми, певні плани, як наперед визначену державну ідеологію просто втілити в тій чи іншій формі. Чи буде такий варіант е, реалізації культурної політики посттоталітарний, який підсвідомо сидить, ну, чого гріха таїти, багатьох із нас, плідним для України?
Якщо ми будемо рухатися від відкритого суспільства до суспільства авторитарного або тоталітарного, так, він буде плідним. Але що нас потім буде чекати? Ми кінець кінцем ізолюємося від світу з комплексом меншовартості, який буде переходити в комплекс всесвітньої значущості. Отака буде гальмуюча суміш. І кінець кінцем така культурна політика буде мати крах. І тепер я переходжу до третього виміру, який я зазначив, метаграничне буття людини, який людина виходить під дію волі до свободи, волі до любові і волі до розуміння або толерантності. І от на цьому рівні культура стає справді незалежною від тих чи інших авторитарно-політичних впливів, і одночасно вона органічно продукує ідеологічні конструкції, необхідні суспільству. І саме люди, які існують екзистенціально в цьому вимірі людського буття, вони здатні створити і культурну політику, і культурну діяльність у відкритому суспільстві, яке органічно входить у братство цивілізованих народів з їх відкритими суспільствами. Більше того, на певному етапі може навіть ставати, тут я вже конкретно кажу про Україну, певним культурним лідером цього братства. І я далі скажу, як це можливо. Таким чином, управлі... культурна політика можлива у двох формах. Управління культурою, коли згори ми якось смикаємо і стимулюємо, і актуалізація культури, коли ми створюємо умови для, в найкращому розумінні, ринкових відносин всередині тієї чи іншої держави, які стимулюють розвиток культури. І е, коли ми звертаємося саме до України, ми тут повинні розуміти, що ці ринкові стосунки, е, де б різноманітні культурні продукти між собою конкурували і виживав би найяскравіший, найактуальніший, найцікавіший, наймодерновіший, е, гальмуються двома обставинами. Перша обставина – це те, що ми не живемо в протестантському суспільстві, для якого ринок абсолютно є органічним.
Всі православні країни, як ви знаєте, вони мають достатньо викривлений ринок, виходячи з того, що збагачення не є угодною Богу справою в глибині свідомості, підсвідомості православної людини. На поверхні свідомості можна будь-які висувати тези і приймати ідеологічні конструкції і світоглядні конструкції, але оця глибинна установка, вона працює, і це дуже серйозна насправді проблема. До речі, це теж дуже серйозна проблема в плані формування відкритого правового суспільства. Православні країни закорінені у візантійський тип державності і взагалі буття, вони тут знову і знову відсуваються від правової держави, і тут є певні важливі дуже моменти, нехтуючи якими ми знову і знову будемо створювати утопічні проекти. І другий момент, що ми маємо в Україні, що не дає ринку розвиватися, це своєрідна неофеодальна роздрібленість України. Той самий олігархат. Від військово-космічного феодалізму і абсолютизму, яким був С Р С Р, ми перейшли до суспільства спочатку такого первісного хаосу дев'яностих років, а потім сформувалася оця неофеодальна роздрібленість, і в цих умовах маємо своєрідну культурну шизофренію в Україні, коли різні регіони висувають свої культурні проекти, і ці культурні проекти ніяк не синтезуються. Для того, щоб вони синтезувалися, недостатньо, щоб працювали потужні інститути. Тут якось принципово треба змінювати діалог між різними ідентичностями, які є в Україні. І тут ми підходимо ще до однієї дуже важливої проблеми, про яку сьогодні пан Анатолій Астаф'єв казав у своєму виступі. Плюральність ідентичностей в Україні. Оця культурна плюральність є результатом плюральності ідентичностей, і тут дуже важливо розуміти, яка динаміка розвитку цієї плюральності ідентичностей. Чи можна зробити так, що одна з ідентичностей буде названа нами, ну, як завгодно, ідеальною, титульною, плідною, правильно поінформованою, а інша там поганою, недостатньо розвинутою, і одна повинна якось придушити іншу заради її ж блага. Чи повинна бути синтеза ідентичностей, і це єдиний шлях для того, щоб в Україні запанував все ж таки мир. Мир не на поверхні, а в глибині існування і групової екзистенції.
Я за те, щоб була світоглядна синтеза, і для цього є дуже серйозні підстави, бо одним із фундаментальних архетипів української культури, за моїми дослідженнями, а я досить давно займаюся проблемою архетипів української культури, продовжуючи те, чим займався мій колега Сергій Кримський. Так от, одним із найважливіших архетипів української культури є світоглядна толерантність, яка є надзвичайно сильною рисою української культури, яка є надзвичайно трагічною рисою української культури. Саме завдяки світоглядній толерантності постійно деформувалася українська ідентичність на протязі століть. Але завдяки українській світоглядній толерантності виник такий своєрідний феномен, як греко-католицизм. І от сьогодні ми знаходимося на певній межі вибору. Або українська світоглядна толерантність перейде у певну світоглядну нетерпимість з усіма наслідками цього, далекими наслідками, або світоглядна толерантність стане світоглядною синтетичністю. А от світоглядна синтетичність, на відміну від толерантності, це активна і творча така риса як особистості, так і народу, коли різноманітні впливи об'єднуються у цілісність. І, на мою думку, це те, що Україна могла б дати Україн... перепрошую, європейському культурному ландшафту, як було зазначено у нашій, у питанні для обговорення. До речі, до визначення понять. От ми сьогодні використовували поняття гуманітарна політика, культурна політика, отак от ці поняття начебто одне об одне перетікають. Це, звісно, не одне і те саме. Ми повинні це усвідомлювати, і коли ми кажемо про європейський гуманітарний ландшафт, ми повинні розуміти, це мається на увазі європейський культурний ландшафт чи європейський гуманітарний ландшафт. Я всіх колег, як філософ, призивав би дійсно більш чітко всі формулювати терміни, для того, щоб у ході дискусії ми не говорили про різні речі, називаючи одні й ті самі слова. Гуманітарна політика – це політика розвитку людини. Культурна політика – це політика розвитку однієї з найважливіших складових людського буття – культурної складової. Звісно, гуманітарна політика є ширшою, ніж культурна політика, і гуманітарна сфера є ширшою, ніж культурна сфера. І я зараз скажу саме про Європейський культурний ландшафт, передусім. Так от, в епоху глобалізації, яка в сучасній Європі стає об'єднанням різноманітних культур у цілісність під назвою Євросоюз, до речі, дуже проблемна цілісність саме в культурному плані на сьогоднішній день. Українська світоглядна синтетичність, яка потенціально зараз може бути нами усвідомлена і в своїй акту, перепрошую, не так скажу, яка може бути усвідомлена як деяка фундаментальна і дуже важлива потенція української культури, актуалізуючись, може ставати певним принципом співбуття гармонійного для різноманітних культурних світів. І тут та слабкість, яка в Україні була на протязі сотень років і не давала набути форм державності, може ставати силою в епоху глобалізуючогося світу. Ну і наостанок. Шановні колеги, для того, щоб певна культура була цікава світу і ставала світовою культурою, вона повинна ставити загальнолюдські проблеми. Гьоте в Фаусті ставив не проблему німця Фауста, а проблему людини Фауста. Звісно, він німець. І, звісно, він там має певні стосунки із німкенею Гретхен. Але це все архетипові людські персонажі. Саме тому Фауст Гьоте перекладається і перекладається на різні мови. І якщо ми будемо потроху переходити від культури плачу за нашим трагічним минулим до культури продукування цінностей майбутнього, в тому числі цієї світоглядної синтетичності, ми будемо ставати цікавими не тому, що ми такі нещасні і дайте нам допоможіть, бо на нас тисне Росія, а тому, що ми такі своєрідні і насправді цікаві. І від е, такої культури плачу, від комплексу меншовартості, який дивним чином поєднується із комплексом надвартості, нам слід звільнятися, і для цього недостатньо проводити такі круглі столи. І я запрошую всіх присутніх більше виступати у медіапросторі, щоб нас чула велика аудиторія і наші високі думки, вони доходили до широких мас людей. Інакше ми будемо замкнені у вузькому колі. І тому пропоную всім бажаючим брати участь в моїй телевізійній філософській програмі «Свобода думки», яка проходить кожної п'ятниці.
На телеканалі Ц К о дев'ятнадцятій нуль нуль, година в прямому ефірі, можете зі мною поспілкуватися з реальним українським народом, який телефонує в студію, і там дуже такий е, виникає серйозний е, диспут, і там не до якихось ухилянь і утопій. Там дуже швидко люди виправляють тих, хто просто продукує якісь утопічні конструкції.
Баланс.
В результаті викристалізовуються ті істини, які реально потрібні людям. Будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням кожного з вас запрошу, бо мені потрібні цікаві, розумні, глибокі співрозмовники. Ще раз пану Сергію дякую, що він дав мені можливість виступити, і мені дуже цікаво з вами.
Ну, це тільки за те, що ви нас всіх запросили на телебачення, то ми вам дали два регламенти. А так би по одному всім даємо.
Шановні колеги, якщо є питання, я з задоволенням відповім.
В процесі. Хорошо, спасибі, пане Назіп, ми дуже цінуємо вашу працю і знаємо, що ви великий подвижник на ниві саме і філософії, і культури. Всі готуються і ми з радістю надаємо слово, але вже давно зголосився.